Дні, коли контент пре, вже готую вечерю для своїх хлопців, звичайно. І дивіться, що я хотіла сказати. Я думаю, ви пам'ятаєте організацію, як я розказувала, ділилась у себе на кухні. В чому особливість? Коли ви ось так зберігаєте крупи, наприклад, ви чітко бачите, яка крупа закінчилась або що вже закінчується. Наприклад, у мене вже закінчується гречана кашка для мого Олежика, достатньо семоли. Ось тут були вівсяні пластівці, вівсянка цільнозернова і гранола, кукурудза і мюслі. І так само, наприклад, поверху я можу чітко бачити, що гречки достатньо, макарони там треба поповнити чи кускус. І таким чином, зберігаючи продукти, завжди видно, що потрібно купити. І що саме головне, що ці банки закінчився, одразу в посудомийну машину, чисто помито, пішов в магазин і одразу кілограм пересипав в таку баночку.